Що ти знаєш про Донецький аеропорт?
Хороше питання. Я знаю, що бої за аеропорт тривали з двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року і по дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Добре, загалом, що там відбувалося?
Ну, я знаю точно, що бій тривав двісті сорок два дні, і наші військові тримали як і старий, так і новий термінал аеропорту. Також вся ротація, всі боєприпаси відбувалися через селище Піски. І після того мусили здати аеропорт через підрив нового терміналу російськими бойовиками. І після того наших українських військових назвали кіборги.
Добре, що ти знаєш ще про них?
Ну, я оце основну концепцію знаю тільки те, що вони героїчно боронили аеропорт двісті сорок два дні.
Добре, як ти думаєш, чому так сталося?
Це, можливо, було якесь дуже важливе сполучення для того, щоб десь прорватися вперед. Я насправді не, не так сильно в політичному тому напрямку розуміюся, але знаю саму просто історію, як це все відбувалося.